Привіт всім! Всі ми знаємо, що розробку гри пікап заморожено вже довгий час. І тому я подумав, а чому б не згадати старе та не продовжити стару рубрику «Лайфхаки пікап». Тому завдяки вашим вподобайкам та коментарям сьогодні я покажу вам усі лайфхаки та радження, які допоможуть вам проходити гру пікап швидше та легше. Ми починаємо. Перше, що вам треба знати, це такий предмет, як стартер. Нагадую, що стартер потрібен для того, щоб завести пікап. На початку гри він ламається набагато швидше, ніж інші компоненти пікапа. Тому вам треба буде першим ділом купувати саме його. На цей раз розповім про втомливість та їжу. Ну, з їжею все просто, треба купувати хот-дог та воду. Це найкраще рішення. Ну або якщо нема грошей, то можна купувати просто за безкоштовно, подивившись рекламу. Тепер сон. Здавалося б, усе так просто, персонаж спить де завгодно, проблем немає. Але коли він засинає, то ми потрапляємо в аварію. Щоб це вирішити, є простий лайфхак. Просто коли ви бачите, що персонаж зараз засне, то треба швидко заглушити пікап, натиснути на ручник та швидко вийти з режиму води. Таким чином ви і час зекономите, і на наступний день ви зможете просто продовжити подорож. Всі ми знаємо, що у грі є зруйнований міст, який напряму йде з магазину до АЗС. Вам доведеться об'їжджати та їхати таким чином. А що, якщо я вам скажу, що можна просто об'їхати тут та зекономити набагато більше часу? Зараз покажу. Не доїхавши до моста, їдемо направо на невеличку гору. Та просто їдемо. А коли доїхали, просто тут звертаємо та їдемо далі. Так само і в інший бік з АЗС до магазину. Мало хто знає, що на версії 1.0.21 можна сісти у пікап, не відкриває ліві двері. Це доволі дотепно. Ну що ж, отакі лайфхаки та радження я вам надав. Якщо ви хочете другу частину лайфхаків пікап, то протисніть вподобайка якомога сильніше, бо це далеко не усі лайфхаки та ради, що я вам надам. Дякую тобі за перегляд, бережи себе та своїх рідних. Успіхів тобі!